28 серпня 2022 року горить торговий центр «Севлюш» у Виноградові. Це в день міста Виноградів, яка колишня назва Севлюш. Дуже така жахлива подія, дуже така знакова якась. Пожежа охопила весь другий поверх приміщення. Кажуть, що перший поверх не сильно постраждав, саме там вже були магазини повністю, а на другому поверсі була медична лабораторія, декілька житлових кімнат, які здавалися в оренду, і багато недобудованих, незданих приміщень. Бачите, працюють вогнеборці, приїхали з сусідніх громад навіть. Людських жертв, слава Богу, немає. Дуже багато людей зібралося, були очевидцями цієї події, трагічної такої. Ну, а поки це всі деталі. Дуже шкода, що в такий день така страшна пожежа у Виноградові.